Вітаю вас, друзі! Так само, як і у випадку із передачею Україні Хаймарсів, росіяни зараз починають вивчати нові і дуже неприємні для них слова.
Шторм.
Storm Shadow.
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 Storm Shadow. Всего одна ракета «Storm Shadow» нанесла колоссальные разрушения.
Боже, бережи короля. Як ви знаєте, нещодавно Велика Британія передала нам ракети великої дальності Storm Shadow. Ми поки не знаємо, яка саме відстань, на яку вони можуть бити, але росіяни припускають, що літати буде тепер навіть у Москву.
Начнут стрелять по Краснодару, по Ростову-на-Дону, по, там, я не знаю, ну, в зависимости от дальности, по Москве они с удовольствием будут стрелять. И, так, и к чему это приведет?
Удари по Москві також будуть, але я гадаю, і з іншої зброї. А поки що Storm Shadow прилітає по розташуванню російських загарбників у тимчасово окупованому Луганську.
Срочные новости приходят из Луганска. Два мощных взрыва.
Дважды в пятницу и субботу ударили по Луганску.
Противник нанес удар по населенному пункту Луганск.
Російські загарбники, як завжди, розповідали, що ця ракета їм не страшна, що її обов'язково буде збивати російська протиповітряна оборона, але потім виникло питання.
Вопрос к тем, кто ответственен за ПВО.
Где наше ПВО?
А что там наше ПВО?
І ще жодну із цих ракет російські загарбники так і не збили. І вони ставлять собі питання, що ж вони можуть зробити, як вони можуть цьому протистояти, і доходять висновку, що вони абсолютні нікчеми.
Министерство обороны, Кремль, он, он что ждет-то?
Да он просто не может ничего сделать, Сергей. Давайте будем честны, без ханжества.
І саме про це сьогодні із вами я і хочу поговорити, друзі, про ракетні удари новими ракетами, які має на озброєнні Україна, а ще про те, як російські штаби раптом почали усі разом відправлятись до Владлена Татарського.
Бавовна какая-то. Ну.
Але якщо ви досі не підписані на мій канал, то варто це зробити просто зараз. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Давайте поговоримо про дуже хороші новини.
Командир четвертой мотострелковой бригады полковник Вячеслав Макаров, находясь на передовой, лично руководил боем. В ходе отражения третьей атаки командир бригады был тяжело ранен и погиб во время эвакуации с поля боя.
Збройні сили України завдали удару по російському штабу на Бахмутському напрямку і ліквідували комбрига четвертої бригади Збройних сил так званої Російської Федерації Макарова. І це дуже хороші новини, тому що це не якийсь там паркетний комбриг, а реальний бойовий.
Обычно офицеры такой величины ставят задачи на картах в штабах. А Барнаул считал, если рискуют бойцы, то и он обязан.
Макаров був досвідченим комбригом. Це далеко не перша його війна.
Брали аэродром в Пальмире брали, Потом брали, получается, этот элеватор брали, получается. Mm-hmm. Вот, то есть, как бы опыт есть, скажем так.
Ліквідовано його було, як я вже сказав, поблизу Бахмута, а раніше він воював на Луганщині і усе чекав, коли ж прилетить ракета.
Вот они вчера кассетный боеприпас также кидали, мы сначала не поняли, что летает. Похоже на ракету, короче, ракета летает.
І ось нарешті ракета прилетіла прямісінько у штаб. Дякуємо нашому навіднику.
Шойгу! Герасимов!
Ліквідація полковника Макарова, командира четвертої бригади Збройних сил так званої Російської Федерації, це дуже і дуже добре, тому що росіянам взагалі бракує командирів. Не розумію тільки, чому мало не плаче Соловйов.
Я его снимал несколько дней назад. Я не знаю, получит ли он посмертно героя, но вот у героев такая дорога в бессмертие.
Проте це не усі хороші новини, тому що тоді ж, у тому ж місці, під час того ж удару було ліквідовано також і заступника командира армійського корпусу.
Заместитель командира армейского корпуса по военно-политической работе полковник Евгений Бровко в ходе боя по отражению одной из атак полковник Евгений Бровко героически погиб.
У відкритому доступі інформації про полковника Бровко є досить мало. Відомо тільки, що він особисто зустрічався із Владіміром Путіним.
Второму гвардейскому армейскому Луганско-Северодонецкому корпусу.
Героически погиб.
Але, скоріш за все, після того ракетного удару подохли не тільки ці двоє невдах, а набагато більше російських офіцерів, тому що, я підкреслю, це був удар по штабу. В останній час взагалі якось російські загарбники часто отримують удари по своїх штабах. На це скаржаться навіть відомі проросійські колаборанти. І от тут ми із вами іще поговоримо про Луганськ.
Было громко.
Два я слышал взрыва. Над моей головой пронеслись две ракеты.
И тревожным звоночком сегодня были один за одним несколько успешных ударов в районе Луганска.
Протягом останніх чотирьох діб у тимчасово окупованому Луганську неодноразово завдавалися ракетні удари по розташуванню російських загарбників. І тут пропагандисти взагалі заплутались. Одні розповідають, що удари були, а інші кажуть, що ні, це усе фейк і взагалі українське ціпсо.
Вот это центральный проспект Луганска. Как вы видите, ездят машины. Никаких признаков того, что что-то произошло, абсолютно не наблюдается.
Это, скорее всего, намеренные шаги по дезинформации со стороны украинских ЦИПСО.
Проте факт лишається фактом. Ракетні удари по росіянах у тимчасово окупованому Луганську були, і росіяни розглядають уламки тієї самої квадратної ракети.
Вот, на которых четко видно <clears throat> надпись Storm Shadow, то есть принадлежность даже детали к определенной ракете. В данном случае это ракета англо-французского производства Storm Shadow.
У перший день ракетних ударів у тимчасово окупованому Луганську туди, на місце події, біля будівлі одного із заводів, куди прилетіло, приперся російський депутат так званої Госдуми Водолацький.
Девять лет со дня независимости Луганской Народной Республики.
Він особисто поліз до зруйнованої будівлі, там отримав іще один додатковий удар цеглиною по пиці.
Произошел обвал кирпичной кладки, которая повредила мне лицо, руки, ноги. Но это не смертельно. Слава богу, что мы казаки.
Дуже шкода, що він не подох. Та прилітало насправді не тільки туди, а й у інші цікаві місця.
В результате обстрела пострадало многоэтажное здание.
Короче, снова звенит. Это вот училище, короче, сюда попали.
Що ж це за такий цікавий будинок, куди прилетіла ракета? А це, друзі, колишня академія Міністерства внутрішніх справ, у якій розташовувались саме російські загарбники. І це був або штаб російських загарбників, або місце, у якому вони собі жили, а потім подохли. Та і це, друзі, ще не все. Вже сьогодні вранці було завдано іще одного ракетного удару по розташуванню російських загарбників у тимчасово окупованому Луганську, а саме по будівлі колишнього авіаційного училища.
Удар был по высшему военному училищу авиационному штурма. Тем не менее, удар был явно по какому-то важному военному объекту.
Окремі російські пропагандисти визнають, що прилітають ракети саме по військових об'єктах, але інші пропагандисти кажуть, що усе летить виключно у цивільних, так наче ми росіяни.
Хотя ранее в Великобритании заверяли, что это вооружение не будет использоваться для обстрелов мирных кварталов.
Як ми знаємо, росіяни люблять розташовувати свої штаби або на території заводів, або на території колишніх навчальних закладів. І тут мені пригадалася історія про те, як Владімір Путін особисто приїздив до штабу російських окупаційних військ у нашому Луганську.
После группировки «Днепр» президент отправился в Луганскую Народную Республику, где посетил штаб Национальной гвардии «Восток».
Зверніть увагу, куди він заходить. Це, очевидно, якийсь підвал, але зліва ми бачимо полиці із книгами. Можливо, я тільки припускаю, це якийсь навчальний заклад. І так само, можливо, знову ж таки, це тільки моє припущення, що один із ударів міг бути саме туди, куди раніше приїздив Владімір Путін. Напевно, це іще одна червона лінія.
Все. Это те красные линии.
Та оскільки росіянам доводиться постійно терпіти то удари по Кремлю, то збиття авіації над Брянською Народною Республікою і взагалі дуже багато подій, коли вони не могли нічого відповісти, тепер червоні лінії скасовуються.
Сами себя убедили, что вот это и была красная линия, Сами расстроились, что она перейдена и ничего не воспоследовало, и сами обсуждаем это уже второй год в студиях федеральных телеканалов.
Нет. І будуть росіяни терпіти і надалі. Будуть вони терпіти, коли ми отримаємо іще ракети, будуть вони терпіти, коли ми отримаємо нову авіацію, і будуть вони терпіти, коли зазнаватимуть нищівної поразки так званої Російської Федерації. А те, що ми із вами зараз бачимо, друзі, удари по логістиці, удари по штабах, польоти невідомих добрих безпілотників – це, схоже, і є підготовка Збройних сил України до того самого контрнаступу.
Тревожно.
Із нетерпінням чекаємо на нові удари по російських штабах для подальшої дезорганізації російської армії. Передаємо вітання Кримському мосту і продовжуємо, друзі, допомагати Збройним силам України. Зараз це як ніколи важливо.